Найщиріші вітання баскетбольним суперфанам. Андро біля мікрофона. Поки ви доїдаєте пасочки, ми розбираємось в матчах першого раунду плей-офф ен бе а, так, який вже стартував, якщо ви пропустили. Тож смачного всім, хто їсть, та давайте вже вриватись в нове відео. Розпочинаємо з матчів, які відбувались в ніч з п'ятниці на суботу. Тут дві гри плей-ін. На жаль, вони були заблоковані дуже-дуже коротко. Мемфіс Грізліс та Даллас Маверікс зустрічались за право зіграти з Оклахомою в першому раунді плей-офф. Мемфіс виграв, нуль очок набрали Дерік Лайвлі та Пі Джей Вашингтон на двох, сорок у Ентоні Девіса. Він намагався навіть після травми повернутись на паркет. В Мемфіса по двадцять два набрали Джа та Десмонд Бейн. В цілому спокійна для них перемога, і вони відправились готуватись до матчу проти Окли, який менш ніж за дві доби відбудеться. Другий матч плей-ін вийшов набагато більш інтригуючим. Майамі Хіт приїхали в гості до Атланти боротись за право зіграти з Клівлендом в першому раунді плей-офф. тридцять очок набрав Тайлер Гіро, двадцять дев'ять на відповідь набрав Трей Янг, чотири з дев'яти за триочковий, одинадцять асистів. Дуже класний матч, атмосфера рівня плей-офф, багато складних влучних кидків. Перейшли навіть в овертайм, в якому Майамі все ж таки суперника дожав та стали Хіт першою командою в історії, яка з десятого місця змогла вийти в плей-офф. Що з цього буде? Давайте дивитись далі. Бандо, у вас є можливість виграти кросівки з автографом ДВАЙТА ХОВАРДА за донат всього від ста гривень або ж купу цікавих баскетбольних книг. Новий розіграш для допомоги зе ес у, всі умови в описі під відео, або ж просто скануйте ку ар код. Розпочинаємо з першого матчу плей-офф сезону дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять. Четверта на сході Індіана приймають п'ятих Мілвокі на чолі з Янісом Антетокунмпо, який сьогодні дуже-дуже непогано очки набиратиме. тридцять шість у грека за тридцять хвилин на тридцять вісім хвилин на паркеті, вибачте, Паскаль Сіакам, який теж багато чого вміє в нападі. Ось тут викрокування, ось тут він влучить триочковий, двадцять п'ять у камерунця сьогодні. Поки немає Ліларда, звісно, багато чого треба встигати Янісу. Тут спокійнесенький леяп через канадця Немхарда, який ще й передачі вміє ось такі роздавати на Майлза Тернера. Тут вже другий канадець, тринадцять очок у Бенедикта Метюріна сьогодні. А знову Немхард плюс двадцять чотири робить на перерву, неочікувано феноменально грає сьогодні Індіана, особливо що стосується руха м'яча, тому що двадцять три асисти на три Втрати всього лиш було в якийсь момент третьої чверті. Ось один з асистів Тайріза Халібертона. Сьогодні їх в нього дванадцять. Паскаль Сіакам, звісно, влучає триочковий. А ось тут уже Майлз Тернер. чотири блоки, п'ять підбирань, дев'ятнадцять очок у нього сьогодні. Рідко Тайріс набирав очки, але через Бобі Портіса влучає момент матчу, коли здавалося, що Індіана може повернутись. Яніс б'є згори, Ей Джей зараз влучить триочковий, мінус дванадцять за п'ять двадцять до кінця поєдинку, але Індіана, звісно ж, вже не відпустить цю ситуацію. Ведуть Пейсерс один нуль в серії. Минулого року, нагадаю, Бакс вони в першому раунді якраз пройшли, але тоді ж Яніс не грав. До суперцікавого матчу на заході переходимо. Четвертий Денвер приймають п'ятих Кліпперс, в яких Кавай поки здоровий, на щастя, звісно. І о, Кліпперс дуже-дуже класно цей поєдинок почнуть, але нам поки очки від Ніколи Йокіча е, показують. Нікола сьогодні в першу чергу як плеймейкер виступав, дванадцять асистів, хоча двадцять дев'ять очок теж дуже-дуже непоганий результат, але класно-класно проти нього захищався Івіца Зубац, і Кліпперс виграють першу чверть, і о, перша чверть взагалі виглядала так, Кавай трьох влучає, поки о, ніби Кліпперс впевнено сьогодні переможуть, дуже-дуже багато дозволяли суперники Івіці Зубацу, але Девід Адельман в одному з тайм-ауті знайшов, що сказати своїм підопічним. Денвер тут б'є згори Аарон Гордон, повернувся в матч, навіть його не покидаючи. Кліпперс шансом виграти сьогодні не скористались, тобто сильно відірватись в рахунку. Йокіч два очки набирає, і тому ми будемо дивитись з вами дуже-дуже конкурентно спроможний матч. Поки плюс п'ять для Кліпперс на початку четвертої чверті, але ось тут вже Джамал Мюррей, двадцять одне очко сьогодні зрівнює рахунок, і ми в дуже-дуже напруженій кінцівці. Ви подивіться, хто тут вирішує. Рассел Вестбрук, підбирання в нападі, очки набирає. У відповідь втрачають м'яч. Тут показують нам Джамал, знову м'яч у Стена Ван Ганді, він його Йокічу не дуже хоче набирати. Рассел Вестбрук влучає цей триочковий, п'ятнадцять очок сьогодні в Расті, плюс два було, але коли м'яч у Джеймса Хардена, його ніщо не зупинить. дев'яносто вісім дев'яносто вісім, цілих вісімнадцять секунд у Денвера на відповідь. Ну, тут вже Расті, да, трошки не найкращим чином зіграв, але він у нас і так один з героїв поєдинку, що ми до нього будемо приставати. Рухаємось в овертайм. До речі, овертайму не було влуч, ну, можливо, не було б влуч е, Йокіч два важливих штрафних, але Денвер і так в овертаймі перехоплює ініціативу. Плюс чотири тут робить. Джеймс Харден, здавалося, повертає своїх в матч, але, але, але Тут дуже-дуже неприємна втрата. Рассел Вестбрук вирішує в сьогоднішньому матчі. Так, таке теж буває в сучасній плей-офф. Нью-Йорк Нікс, третій сід, приймають шостих Детройт Пістонс, які після провального минулого сезону у нас в плей-офф вийшли. Ходять чутки, що якщо нью-йоркці цю серію програють, Тома Тібодо звільнять, але не будемо про сумне, ми в меці спорту, давайте насолоджуватись цим прекрасним баскетболом від обох команд. Тут Тім Хардевей молодший перехоплює і б'є згори. Все дуже класно починається в Детройта. Уже і Тобайас, прекрасний джампер, двадцять п'ять очок у нього сьогодні. Оуджі Анунобі на нічию, двадцять сім двадцять сім. Хороша перша чверть від обох команд. Карл Ентоні Таунс отримує м'яч, б'є з м'ясом, все як він любить, фол не дають, трошечки засмутився, але нічого. Ну, Таунсу, до речі, треба багато очок набирати, все ж таки його промахи в захисті має хтось компенсовувати. Тут шикарний putback від Робінсона, шаленіє Медісон Сквер Гарден, Спайк Лі танцює, кайфує, колись взагалі на цю арену лише щоб з ним привітатись, селебріті ходили, але зараз Нікс такі класні, як Робінсон, подивіться, які перехоплення творить, біжать у швидкий відрив, Анунобі на обох кінцях майданчика шикарний, друга половина має бути не менш цікава, ніж перша. Перша, кайф, ставте лайки. Я вважаю. Осар Томпсон, ви бачили такі спінмуви, такі викрутаси, швидкі, класні. Не лише його брат в захисті і в нападі пахає, але він теж. Кейд Каннінгем від одної сторони майданчика до іншої швиденько пробігає, двадцять одне очко, дванадцять асистів у лідера Детройта сьогодні. Карл Ентоні Таунс теж відповідає, двадцять три очки, одинадцять підбирань у одного з лідерів нападу Нікс. Хардевей молодший ось тут, здається, знову б'є згори, і Малік Бізлі, навіть якщо готовий був підбирати, але ні, це не зараховують. Offensive goaltending судді після повтору вирішують дати Тіму Хардевею молодшому, і одна з перших втрачених можливостей Детройта в сьогоднішньому матчі. Бізлі б'є три. Тут все супер. А ось далі наступний момент буде дуже-дуже цікавий. Осар Томпсон не забиває ось тут данк, і це ламає весь матч Детройт Пістонс. Після цього зовсім-зовсім скоро Нью-Йорк Нікс організовують ривок двадцять один нуль. Кемерон Пейн просто шикарний в останній чверті. одинадцять очок він набирає, його дуже хвалили на післяматчевих інтерв'ю партнери по команді. Таунс перехоплення, і Нікс біжать у швидкий відрив. Вілановці діляться між собою м'ячем, і Нікс таки неочікувано по розвитку цього матчу, особливо четвертої чверті, матч закривають. Том Тібодо живий, подивимось, чим ця серія закінчиться. До останнього матчу цього ігрового дня І, на жаль, до останнього повного в цьому відео, про це трішки згодом. Лос-Анджелес Лейкерс з двома Бетменами Лукою Дончичем та Леброном Джеймсом приймають Міннесоту Тімбервулвс. І тут якраз Дончич одразу нам step-back трієчку дає, все як має бути. Подивіться на цю відповідь від Ентоні Едвардса. На ньому фолять, звісно, да, тоді кросовер не такий гарний, як все має бути, але все рівно неймовірно від молодого американця. Знову, знову Дончич влучає три, щось комусь показує. Ну, за те, як в Міннесоти влучають рольовики сьогодні шикарно. двадцять три у Наза Ріда очки. Блок, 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 бой Джеймс. Знову йому сорок років. Він колись постаріє, ви мені скажіть, будь ласка, бо скоріш за все, таки не постаріє. Вулфс плюс десять тим часом роблять. шістнадцять чи Рендл сьогодні набере, двадцять п'ять у Макденіелса. Все просто чудово у них сьогодні з грою людей, які мають влучати, причому ж складні кидки на себе беруть. Ось як тут Монстріченцо, Дівінченцо, що, що ти робиш з нами так завершити другу чверть? Це, звісно, треба вміти. Прекрасні італійські корені в нього. Ентоні Едвардс. Сьогодні багато він довіряє своїм партнерам. Макденіелс не підводить, влучає три. А тут вже сам Едвардс три влучає. І знову він трьоху влучає. Взагалі все класно в Міннесоти. Вони сьогодні куражаться, вони сьогодні влучають те, що мають влучати, те, що не мають влучати. Ось тут трошечки негативу для них. Ентоні Едвардс відправиться в підтрибунку, але в цілому доволі швидко повернеться. Ну, а Дончич показує тут, що його, звісно, міняти Далласу ну, не можна було. Ви подивіться, скільки він контенту створює. тридцять сім очок у нього сьогодні. І закінчуємо цей хайлайти ось таким хайлайтом від Ентоні Едвардса. Це дуже-дуже гарно. Бандо, як і обіцяли, представляємо вам магазин від Гейм Севен, в якому ви точно знайдете для себе щось цікаве, бо ви тут всі великі фани ен бі ей. Красиві магніти з зображенням ваших улюблених гравців, статуетки, скоро ще й мерч буде. Ну, коротше, посилання в дописі під цим відео. До сьогоднішнього ігрового дня, на жаль, YouTube його теж блокує. Ми будемо думати, що з цим робити, можливо, трошки видозмінимо формат, але поки, на жаль, так коротко по новинам пройдемось. Головне, скажемо, Оклахома приймала Мемфіс. Тут можна в цілому навіть одним реченням, винесла в п'ятдесят одне очко сто тридцять один вісімдесят. Мемфіс абсолютно не готовий до протистояння з Тандер. Пік-н-роли Морента не працювали, п'ять дуже сильних захисників в Оклахоми, і публіка в Оклахомі, яка чудово готова до плей-офф, поки атмосфери плей-офф на паркеті не побачила.
До другого матчу ігрового дня, який, на жаль, теж без інтриги. Другий сід Бостон приймають сьомий сід Орландо. І, не дивлячись на один з дванадцяти з дуги від Тейтума, Брауна, Порзінгіса на трьох, не дивлячись на тридцять шість очок Паоло Банкеро, жодного тиску на Бостон Орландо справити в цьому матчі не змогли. сто три вісімдесят шість спокійнесенька перемога для Селтікс, і теж вони вже в думками десь там в другому раунді. тридцять очок набрав Дерік Вайт, сім з дванадцяти з-за дуги у нього. Клівленд Кавальєрс приймають Майамі Хіт. Перший сід проти десятого, наче ми знаємо, що очікувати, але це Майамі в плей-офф, від яких ніколи нічого очікувати взагалі не можна, бо хто знає, куди цей потяг доїде. Девіон Мітчелл, той, що з Майамі, вісімнадцять очок, вісім з дванадцяти з гри. Донован Мітчелл, той, що з Клівленда, тридцять очок, одинадцять з дев'ятнадцяти з гри, два з дев'яти за дуги, двадцять сім додав Даріус Герланд і з лавочки двадцять вісім очок у Тая Джерома, який ще й шістнадцять набрав в четвертій чверті. Клівленд сто двадцять один сто, впевнена перемога. Четвертий матч та головний в усьому ігровому дні. Х'юстон Рокетс та Golden State Warriors знову грають між собою в плей-офф, набирають менше сотні що ті, що ті. тридцять одне очко у Стефа Каррі, дванадцять з дев'ятнадцяти з гри, п'ять з дев'яти за триочкові, двадцять п'ять у Джиммі Батлера. Бетмен та Робін знову роблять свою роботу. У Х'юстона двадцять шість дає Шенгюн, одинадцять з вісімнадцяти з гри. З лавки йому трошечки допомагає Джабарі Сміт молодший, який одинадцять набирає, дев'яносто п'ять вісімдесят п'ять перемагають Golden State. Це точно та серія, за якою треба дуже-дуже уважно слідкувати. Як завжди, неймовірна вдячність всім патронам та спонсорам. Без вас випуски не могли б виходити. Якщо хтось хоче доєднатись, всі посилання є в дописі під відео. Дякую вам за перегляд, почуємось вже зовсім скоро.